Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні є в продажі і буде ще тривати продаж 6 днів Cromwell B, це середній танк 6 рівня, який можна зараз придбати за 3500 голди, але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що в цьому наборі вже входить сюди легендарний камуфляж, 10 бустерів X5 для будь-яких танків, бустери по одному бустеру, бойовий досвід, вільний досвід, досвід екіпажу, перезарядки снаряги, кредитів, слот в ангарі і 9 слотів обладнання. І якщо порахувати вартість цього танка, він коштує цей набір 3,5 тисячі голди, то можна сказати, що в принципі нормальна пропозиція, тому що, наприклад, камуфляж легендарний на нього коштує 600 голди. Плюс ви отримаєте 9 слотів обладнання і, ну, кругом бігом вам такий танк стане там в 2000 голди. Коефіцієнт фарма, до речі, на цьому танку не самий великий на рівні. Тут коефіцієнт фарма всього 146%. Я пропоную пройтись трошки по камуфляжам та характеристикам, щоб на дуже довго це все не розтягувати. Давайте щось йому поставимо, якесь, не знаю, щось новорічне. От новорічний камуфляж у нас якийсь такий є. Будемо в новорічному камо на ньому їздити. Є ще такий якийсь камо новорічний. Це не новорічний, це якийсь схожий. Так. Ставимо для всіх слотів, для всіх карт. Спорядження лишаємо стандартне. Зробимо дві ремки і адреналін. Зараз подивимося, скільки адреналін нам збільшить наше КД, зменшить. Тут все поставимо на роботу екіпажа, плюс поставимо преміальне паливо. І зараз пройдемося ще по характеристикам. Чому? Тому що дуже цікаво подивитися, як зміняться характеристики із впливом амуніції і обладнання. Я думаю, що можемо при такому, хоча можемо поставити на ДПМ, у нас ДПМ буде 2000, ДПМ збільшиться суттєво. Давайте так і зробимо. Так, допрацьовані модулі.
Від осколкофугасних, топлівні баки. А тут нам треба мінус 10%, тому що в нас двигун має на займання 20%. Поставимо огляд. У нас на шостому рівні, друзі, 290 метрів огляд буде. Давайте йому підсилювати приводи, наводки. Тут поставимо отак. І я б хотів би зробити, мабуть, не стабілізацію вертикальну, а поставимо так, тому що в нього, якщо він стоковий, то в нього 34 см розброс на 100 метрів. Тому ми зробимо трошки отак. І нехай наш адреналін працює довше, ми поставимо отак. Маємо їхати в бій. Давайте три бої зіграємо зараз. Подивимося, що зараз в рандомі на шостому левелі. До речі, цей танк, коефіцієнт фарма в нього не такий, як, скажімо, не топовий на шостому рівні. В нього навіть там Дікер Макс кращий по фарму, ніж цей, але 146%, в принципі, за цю вартість це нормальна пропозиція, можна пограти. Маємо міцність цього танка 960, бронювання башні 76-64, корпус 64-43 і корма 57-32. По великому рахунку він має гратися нормально. Тобто, як СТшка, в нього нормальний розгін, він їде 64 км, плюс нам підкручені оберти двигуна, зараз подивимося. Ну, 4,8 КД ми маємо на каліброваних снарядах, це просто супер. Ну і скажу так, що швиденько, швиденько їде Cromwell. Чомусь раніше я на ньому не грав, бо на таких левелах я не граю. Да, зустріли ми ще одного Cromwell. Треба лупашити його. Добираємо. Але тут така якась упорка. Не дуже цікаво. Поїдемо сюди. Цього парубка моторного забираємо. Лео, давай, забирай його вже. Так, у нас в кормі є танчик. О, і тараном забирає нас. Ну, до речі, Т-34-85. Цей танк на рівні, він найбільш фармить. Ну, про нього ми поговоримо трошки пізніше. Що наша команда? Ну, наша команда тут, ну, в принципі, як завжди. Навіть інфа по тому, що більшість танків знаходиться в полі. Ну, Не дає нам ніяких шансів тут перемогти. До речі, кути нахилу ствола. Тут вверх ми маємо 20 градусів і 13 вниз. Ну, це 13 вниз, це цікаво. Треба дивитися по рельєфу, хоча чердак в нього такий, башня в нього квадратна, і тому ми, мабуть, все одно не зможемо грати від рельєфу, але треба щось буде спробувати. По 150 він так в середньому накидає, ну, не дуже цікаво. Що робить наша команда? КВ-2 чомусь просто стоїть. Ні, вже, мабуть, не просто він стояв. Навіть не шотні у нас залишаються, ще є шанс на перемогу. Басотто. Ну, на Су-100 можна було просто зупинитися б хоча б, тому що ти тут один, до тебе ще ніхто не під'їжджає. Ну, то стріляй вже. Дуже цікава гра, неймовірна просто гра на шостому левелі. Це чомусь вона якісь, я не знаю, ну, не можу слів підібрати, друзі. Вона якась така, ця гра, типу... О, Cromwell забрав нашого КВ-2. Ну і нормально, того що не треба було просто стояти. Штух 3. Нормальний танчик, нормальна ПТшка. Якщо Cromwell з правильною оборудкою, то нормально. О, Cromwell Берлін. Ну, да, це нормальний камуфляж легендарний в нього. Це, мабуть, саме той товариш, який придбав собі цей танчик з цього набору. Але пішов в ангар. Ну, Басотто тут, я думаю, що не витащить цей бій. Хоч і є в нього кути певні, але так точно він не витащить. Хоча грає проти п'ятірки, може і витащить по ДПМ, якщо той по 150, цей по 300, то в принципі. Да, друзі. Так от ми цю катку злили, а тіммейти витащили там ледве-ледве. Давайте зараз придивимось ще раз характеристики. Такий, звісно, урон мега крутий. Характеристики. Міцність 960. Про башню поговорили, про те, що займання 20% сказали. Максимально зараз в нього стоїть радіус огляду 294, маскування 49, 43, 12 при пострілі. ДПМ у нас 2000, швидкість перезарядки у нас не стоять калібровані снаряди 4,8.
Середнє бронепробиття 145 на бронебійних, подкалібри 202, 38 осколкофугасні. Середній дамаг 160, 135 і 200 на фугасах. Час зведення 3,8, ну, нормально. І змінився у нас розброс, став 29 см. Кути нахилу ми вже про це поговорили. 64 вперед, 20 назад, швидкість максимальна. Давайте ще пару боїв на ньому пограємо, спробуємо його зрозуміти. Хоча бачу його в команді противника, як ви бачили, то в команді противника він сірий, не на каліброваних снарядах. Просто він сірий і прошивається от в маску він прошивається запросто. Тому як грати з такими кутами нахилу в 13 градусів і з такою башнею, яка ш'ється, ну, я поки не знаю. Поїхали, подивимося, що ми можемо. Не їдуть у нас сюди СТшки, ну окей, не їдуть, добре. Значить, поїдемо самі. Поїдемо з тяжами. До речі, тяжів в команді противника троє, а у нас двоє. Ну, подивимося, що ми можемо. Можна сказати, що танчик такий світляк і не має грати на першій лінії, тому що броні в нього практично немає. Щось я не бачив, щоб від нього хтось рикошетнув. Поки що всі, хто хотіли пробивати, пробили. Ага. Поїхали по колу вже, да? Подивимося, може хтось тут залишився. Не ламайте ніяких дерев, друзі, тому що дерева нас або інші текстури, вони нас палять. Противник все бачить. Будемо зустрічати з нашого ріспа. Хоча можна і тут десь подивитися, що у нас тут. Басотто у нас вже якийсь ледве живий. Поки я буду їздити, то у нас тут і команди не залишиться, і точку заберуть. О, бачите, як нам насипає леопард. А що у нас на фугасах? Ні, пробиття не вистачає по Лео дати. Угу. Перший рикошет за гру. Нормально.
О, тупо пробивають всі кому завгодно. Всі кому завгодно пробивають нас. Да, не встиг я виїхати. Басотто нас забрав. Ні, це навіть не Басотто. Самовенте. Самовенте. Ну, шанси в команди ще є, але якісь вони такі не дуже гарні ці шанси, тому що крутяться вони чомусь, то щойно вони грали тяжа, тепер вони грають уже, цей відволікається 3601 на ПТшку, навіщо, не зрозуміло. Нас стає вже троє в команді. Троє в команді союзників. І 3601 просто не допомагає тут розбирати цього тяжа, а дуже потрібно було б. Тому що 40 ТП зараз буде в ангарі. Через один шот. Там ще АТ-8 якийсь скорострілка яка. Добре, 2-3. Норм. Чафі катається. Має дати світло. Хоча б трошки. Угу. Неправильний кут, до речі, у 3601, його в борт прострелять, тим більше ще й башню він довертає. Алексій Каркос. Каркос, Кокос. І стоять друзі наші на базі. Всі, до речі, тут разом чомусь. Всі вони плюс-мінус шотні, можна сказати. Зараз АТ-8 приїде і всіх винесе на своєму ДПМі. Хоча, поки він приїде, можна буде ще сходити каву випити. От, бачите? Правильно було зіграти на чафі, просто поїхати, розірвати дистанцію і поїхати накидувати просто здалеку.
Ну, все те саме. От 3601 просто ну, якийсь рахіт. А міг би забрати, допомогти. От якщо б він не влучив в пушку 40 ТП, то він би просто забрав би його і все. Ну, от, а Т8 його може по ДПМу розібрати, якщо він не буде його крутити і не підставиться отак. Ну, це добре. Хоч розуміє. Ну, нащо ти його випустив? Ну, просто дебіл. Ну, насправді ми то в рандомі теж тут нічого такого не зробили. Не тащили. Якщо звикнути до цього танка, то можна нормально на ньому грати, фармити. Якщо взагалі в когось немає ніяких танків для фарму, ну, я думаю, що можна грати і на шостому левелі. Але в мене зараз питання в тому, що на шостому левелі, ну, на цьому танку не настріляєш, там, наприклад, 2000, ну, мені здається, що вкрай важко накидувати 2000 дамагу, тому не хочеться на низьких рівнях грати, тому що статистика падає по середньому урону. Ну, можна не казати там про перемоги. Так. Прикольно. Заюзаємо адреналінчик зараз. Ну, от він захотів просто постріл зробити. Він зробив постріл і пробив. Ну, ДПМ тут лютий. Для шостого рівня. Супер. Зведення довге. Але розброс пострілу не такий великий. Тому можна накидувати. Ну, окей. Треба 34,85 забирати. Щоб він нам просто не заважав тут уже.
Футболісти якісь тут їздять ще. Ну, тут вже цікавенька катка. Арл, до речі, гарний танчик. Ще раз на адреналіні проїдемо. 12-тонник, дивіться, який приїхав тут. Можна навіть з ним побадатися тут. Ну, тут же трошки поцікавіше. Ну, і таких каток можна зробити, тобто він, в принципі, комфортно грається. Якщо не стріляти ним так через пів карти, то можна ставити вертикальну стабілізацію і грати буде трошки простіше, тому що зведення у вас буде швидше. Чи брати вам цей набір, чи не брати, ну, ви можете вирішити для себе самі, але пропозиція дуже цікава, тому що вважайте, що він коштує вам не 3,5 тисячі, а 2900, а якщо порахувати ще те, що там є 9 слотів, якісь бустери, які підходять для всіх танків X5, то ви можете цей набір купити, прокачати на цих бустерах ті танки, які ви зараз викачуєте в ангарі, а потім вже пограти на цьому. А можете взагалі не грати на цьому танку. Для колекції він теж згодиться. Друзі, я вам дякую за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.